Звідки і у кого походить звичка жити на чернетку? Частіше за все, це відбувається у людей, у яких є відчуття неприйняття чогось сімейного. Таке відчуття, яке постійно напружує. Їх в сім'ї там могли навіть поважати, якось любити, але от постійно було якесь таке відчуття, щось от зайве, щось неприємне, щось чуже, попри те, що рідне. Людини могло бути відчуття неприналежності до цієї сім'ї, от щось таке. І вона ще з дитинства могла відчувати, що от-от дитинство це завершиться, я відпочкуюся від оцих батьків і почнеться життя. І тепер ви розумієте, так? Тобто оця звичка очікувати, от-от, от зараз я перекантуюся на чернетку якось оце щось, і почнеться життя. Але звичка закріплялася роками, тому людина вже давним-давно, може, відпочкувалася <laughs> від батьків. І взагалі батьки жодних ніяких претензій не мають, не вимог. Самі кажуть, та дорогенька чи дорогий, давай, живи як хочеш, давай, живи по максимуму. А людина продовжує жити на чернетку. Звісно, це не всі причини і не завжди так, але доволі часто причина буває саме в цьому. Чи знайома вам така тема, як жити на чернетку? І чи відгукується вам гіпотеза з цього відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. І до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.